Всім привіт, дорогенькі мої! Сьогодні ділюсь рецептом приготування бананових оладків. Цей рецепт точно вподобають всі і будуть готувати щодня на сніданок. Рецепт підходить як для дорослих, так і для дітей, бо дуже-дуже смачний. Обов'язково додивіться цей рецепт до кінця, залиште вподобайку під цим відео, напишіть коментар та залишайтесь зі мною. Для приготування бананових оладків я беру одне яйце та додаю до нього 1 пакетик ванільного цукру. Також додаю 2 столові ложки звичайного цукру, перемішую все це до утворення однорідної маси. Після цього додаю 250 мл кефіру кімнатної температури та поєдную все це разом. Після цього поступово додаю 200 г борошна та дуже добре поєдную все це разом до утворення однорідної маси. І лише тепер додаю 5 грамів розпушувача для тіста, щоб воно гарно піднялося. Злегка перемішую його та даю тісту постояти хвилин 10. Тісто для бананових млинців має вийти не дуже рідке і не надто густе. Беру два вже поживші банани, очищаю їх та нарізаю кільцями. Після цього кожне кілечко банану вмикаю в тісто з обох сторін. Розігріваю пательню, наливаю на неї олію для обсмажування бананових оладків та поступово викладаю бананові оладки на пательню. Обсмажую бананові оладки з обох сторін на середньому вогні приблизно по одній хвилині з кожної сторони. Якщо ви бачите, що бананові оладки не встигають повністю просмажитися та вже починають пригорати, то просто зменшіть вогонь на менший. Бананові оладки можна смакувати з медом, сметаною, варенням, шоколадом або і без нічого. Це дійсно дуже смачно, просто і легко в приготуванні.
Ну що, друзі, рецептом я з вами поділилася. Тепер ви пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, чи будете ви готувати бананові оладки за моїм рецептом. А також пишіть, який рецепт ви б хотіли бачити наступним на моєму каналі. Я обов'язково це приготую та поділюсь тим, як це готую я. До нових рецептів!